Всім привіт! Пропоную на оренду приміщення комерційне. Центр міста, Новий Бульвар. Самий центр. Парковочка така. Приміщення колишнього банку, фасадне, окремий вхід. Давайте подивимось. Так, ось таку маємо вхідну групу. Заходимо. Приміщення ідеально підійде під гіпермаркет. Так, ось такий вхід у нас. Тут у нас технічне приміщення, але його можна демонтувати, збільшити простір. Стінки не несущі. Давайте подивимось. Заходимо в основне приміщення цього об'єкту. Просторий зал з можливістю збільшення простору за рахунок цих стін. Їх можна знести. Зверніть увагу, колони, це несуща конструкція. По вікнам видно, що можна зробити декілька кабінетів. Це ідеально під клініку. Підвести мокру точку кожний проєм. Це досить зручно. Також цю стінку можна теж демонтувати, збільшити простір. Давайте подивимось. Так, тут у нас таке технічний прохід, коридор, який з можливістю розширення, що ви бачите. Тут у нас технічне приміщення. Давайте пройдемо далі. Це у нас такий коридор. Ці всі стінки можна теж демонтувати і збільшиться площа. Тут був кабінет. Тут санвузол. Санвузол. Приміщення колишнього банку. Тому тут такі довгі коридори. Тут, в принципі, можна використовувати під свої потреби. Склад, наприклад. Тут у нас таке бомбосховище ціле. Так, пройдемо далі. Що саме головне, в цьому приміщенні є така рампа з можливістю вигрузки та погрузки продуктів, що завгодно. Тобто можна заїхати машиною сюди. Стоїть генератор. В разі вимкнення світла є можливість забезпечення приміщення світлом. До речі, автоматичні ворота, ви бачите. Ці всі стінки можна зносити.
Тут таке приміщення ще у нас. Ну і це все теж забирається. І тут теж таке сховище. Його можна під морозильні камери, якщо це буде маркет, використовувати. Так, і сюди виходимо. Загальна площа приміщення всього 400 квадратів. Звертайтесь, дзвоніть, пропонуйте. Приміщення чекає на вас.